Наймасштабніша реформа, на думку експертів. 4 серпня 2015 року президент України підписав наказ про нову поліцію. Щоправда, спочатку змінили лише назву органу. Справжні реформи почалися згодом. Зокрема, найпомітнішою стала поява патрульної поліції. Молоді й стрункі, у новій формі, схожі на копів з американських фільмів. Вони стали прикладом та знаком оновлення. Спочатку патрульних презентували у Києві, а згодом і в Дніпрі.
Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові.
Поліцейські одразу стали важливою частиною соціального життя Дніпра. Вони залюбки фотографувалися з містянами та навіть створили власний профіль в мережі «Інстаграм». Проте згодом українці втратили інтерес до селфі з копами і стали більш пильно слідкувати саме за роботою поліцейських. А обговорювати було що. Так, історія про нічне переслідування копами нетверезого водія сколихнула всю країну. Під час тих перегонів поліцейський відкрив вогонь по авто, внаслідок чого загинув пасажир. В Дніпрі ж копи відзначилися також – розбили власну машину. Проте було й хороше. Зокрема, під час пожежі 24 червня у будинку на проспекті Яворницького саме поліцейські одним із перших прибули на місце, рятували мешканців, інвалідів та пенсіонерів, виносили на руках. За офіційною статистикою, впродовж останнього року рівень довіри громадян до правоохоронців зріс вдесятеро.
Новая полиция однозначно, мне кажется, на порядок выше предыдущей.
В принципе, да, доверяю. То есть, ну да, стали чаще патрулировать улицы.
Я доверяю больше новой полиции, мне приходилось с ними сталкиваться, и я увидела их, ну, результативность действий.
Самі ж поліцейські не зазнаються. Кажуть, працювати ще є над чим. Так, зокрема, голова прес-служби Головного управління Нацполіції області Ганна Старчевська на своїй сторінці у Фейсбуці прокоментувала першу річницю нового органу так.
Очень непростой выдался год. Надеюсь, мы уже коснулись дна и оттолкнулись от него.
Зі слів активістів, патрульна поліція все ж таки приклад успішної реформи, адже більшість копів – нові люди в правоохоронних органах. Хотів пристати до лав поліції і Іван Васючков, проте не склалося. Тож наразі чоловік досліджує діяльність органу. Ділиться, мінуси є, проте плюсів більше.
Ребята неопытные, полномочий у них, к сожалению, не так много. Хотя для, скажем так, большинства бытовых правонарушений их более чем достаточно, они их устраняют. Огромный плюс в том, что приезжают довольно быстро, реагируют практически на все.
А ось інший кадровий склад, кабінетні управлінці та слідчі все ще викликають питання, каже член атестаційної комісії Артем Романюков. Адже за рік переатестувати всіх правоохоронців так і не встигли. Нещодавно екзамени та співбесіду пройшли так звані топ-менеджери. Артем каже, під час атестації деяких навіть довелося тестувати на поліграфі. Додає, результати членів комісії шокували.
Пугающие результаты.
Того, что я увидел, я укрепился во мнении, что, вообще говоря, все руководство нужно через полиграф прогонять, потому что вскрываются очень интересные подробности.
Артем не може розголошувати результати тестування, тож ділиться підказками. Так, каже, активісти також складали тести для поліцейських і за кількістю балів перевершили топ-менеджерів.
Даже не юристы набрали по юридическому тесту больше, чем набрало большинство наших представителей топ-руководства. А про логику я вообще молчу. Тест на логику у нас ребята сдали, ну, в среднем, наверное, в два раза выше.
За інформацією члена атестаційної комісії, 60-70% топ-менеджерів не повернуться на свої посади. І цифра, додає Артем, могла б бути більшою, якщо б серед членів комісії не було правоохоронців. Тож за рік після створення нової поліції реформи все ще тривають. І коли поліція позбудеться міліцейської ментальності і стане дійсно новою, покаже час. Аліна Салєва, Микола Ходолій. Новини 51-го.